Оцей виїзд на святвечір такий був надзвичайно для мене сюрпризом, але я зазвичай не можу відмовляти хлопцям, тому ми поїхали на термінову евакуацію і ще декілька справ, які залишаться за кадром. Як завжди, ми заїхали в Петриківку, в 5 ранку виїзд був. Зараз вже ближче до обіду ми в Петриківці загружаємося хлібом і не тільки. Сьогодні ми ще будемо брати кутю, голубці і ще деякі смаколики для хлопців. Ось так виглядають наші смаколики. Вона ще гаряча, це тільки приготовили, це кутя з горіхами, з родзинками. Ну, справжня українська кутя з Петриківки. Також взяли вареників, голубців хлопцям. Все свіженьке, все гаряченьке. Що веземо, пізніше все покажемо, куди їдемо. Ну, як завжди, Бахмут. Погнали. Ось так виглядає святвечір на передовій. Ось це наша макітра з кутьою. Ось такі у нас тарілки. І ми свого добилися, ми погодували хлопців трішечки смаколиками, а ось це такий волонтерський стіл. І тут всередині. Gary, what is this? It's socks? What is this in the box?
I don't know.
You don't know?
Slow down.
iFuck? А, iFuck. iFuck? А, це турнік.
I fuck. <laughs>
У нас такий волонтерський центр сьогодні. У нас і канадійці, Гаррі з Естонії, там є Конор з Канади, є Пітер. Пітер? Ну, Пітер. Конор.
Patrick.
Патрік, Сайн Патрік, я казав, Сайн Патрік. І всі щось привезли хлопцям напередок. Гаррі, thank you that you help Ukraine. Okay?
You're welcome.
You're welcome. <laughs> No, no. <laughs> Ну що, святвечором всіх. Христос народився, славімо Його. Ми завтра продовжимо, бо завтра Різдво, і ми на передовій. Чути постріли, ну не сильно, кажу відверто, але трішечки десь там щось літає від нас, до нас. Але все буде добре, я переконаний. Завтра будемо працювати далі. Погнали! Смачного всім!
Слава Україні.
Героям слава! <laughs> Ти бачиш, що ми надибали? Це професійний металодетектор. Чи то металошукач ще його називають. Ой, яка указка велика. Йолки-палки. Наскільки вже розкладається. І так, це німецький, професійний, як я вже сказав. Це не щось таке аматорське. Ну, такий чималий, дебелий, як кажуть. Торгова марка Metex, вироблений в Німеччині. Виготовляється спеціально для військ НАТО. І його основною, ну як і будь-якого металошукача, задачею є відділяти дрібні, як кажуть, перешкоди металеві від справжніх мін і проблеми. І кажуть, це один з кращих зразків. Завтра будемо провіряти і переконаємося, так це чи ні. А поки складемо його в чемодан і поспимо. На сьогодні хватить. Святвечір як не як.
Ух ти. Гаси. І в продовження про трофеї покажу вам ще одного пістолета. Надзвичайно рідкий буржуазний пістолет спецназ для скритого носіння. Він магазин, як бачите, складений в один ряд патрони, не в два ряда чи в півтора. І так, це ПСС. Пістолет самозарядний, спеціальний. Чим спеціальний? Ну, хлопці жартують, це хіба кажуть, щоб застрелитися. Пістолет, яким користується лише спецназ. Саме цей був в 14-й бригаді спецназа, не БТР, а саме в бригаді спецназа. І отримали наші хлопці в чесному бою. І так, що в ньому цікавого? Ну от реально, якщо його порівняти з сучасними натовськими зразками, там, чи ЧЗ, чи Беретти якісь, чи Глоки, реально оце старий такий якийсь радянський допотопний він пістолет. Звичайно, патрон дуже цікавий, його основне призначення — це безшумний і без вспишки. Як кажуть, він без полум'я вилітає, тому що в самого патрона є поршень в кінці, тобто сама пуля отут вона невелика, поршень він для коротких відстаней 25-50 метрів використання. Но наші хлопці кажуть, реально надзвичайно непрактичний в плані зручності, непродуманий механізм від Макарова всередині повністю. Дуже маленький сам ствол, тобто ствол взагалі такий на буквально 2 см, <clears throat> але цього вистачає для ближнього бою. Дуже незручна оця рукоятка, от така. <clears throat> Ось так він виглядає. От все туго, все важко, дістається. От, все таке тугеньке. Ну, як цяцька буржуазна є і в нас така. Плюс один ПСС, пістолет самозарядний, спеціальний. Спецназа оркського. Уже в нас. Хай стоять десь отут в халяві хлопці будуть носити. Погнали! У нас, як завжди, не без пригод. В самий непотрібний момент в нас вийшли з ладу лампи розжига в ксеноні. Перевірили, ну, зайшли в хлопців там в автомагазин, заїхали, купили ось такі леди. Знайшли рембат, який нам за декілька хвилин його приділив оце все. Отак вийшли з ладу, як завжди. Нічого, буде ще один додатковий, як кажуть, у нас лучик чи промінець в тунелі нашої боротьби. Ну що, ми це зробили.
Я витягнув справді свого автомобіля. Фактично це й була причина, чого ми спішили, тому що вийшов з ладу мій форанер, якого я ще в березні придбав для себе. Але закінчилась війна під Київ, і я передав хлопцям сюди, під Бахмут. Тоді ще хлопці тільки-тільки виходили з Попасної. І автомобіль воював тут, воював під Херсоном, звільняв Херсон, там і на Миколаївщині був, і тепер знову повернувся під Бахмут і поламався в самий невдалий момент. І ми його витягували, не було часу там знімати. Но ми вже вийшли з небезпечної зони, там така дорога у нас побита, все в осколках, але ми це змогли. А ще випробували ось таке прицепне, покажу, як воно працює. Це за рычаги його підцепляєш автомобіля, і навіть якщо щось там з рульовим чи ще щось, його тягнеш волоком. Отак ми його і потягнемо до Києва. Ну що, погнали, нам це вдалося. Це був мій п'ятий автомобіль, якого я купив і передав хлопцям. І ми його відремонтуємо, і він ще повоює трішечки, бо це добра машина, 4Runner, який я брав для себе. Бачите, хлопці відцепляли поворотники, щоб вони не маячили десь там випадково по дорозі, коли на передовій. Ну, автомобіль пройшов Рим і Крим. І ще трішечки повоюємо. Пігнали на Київ. Пане президент, посуньте. Ну, не забудьте підписатися на канал, лайкати. Я думаю, з кожним разом буде все цікавіше і цікавіше. Правда, дуже важко на передовій що-небудь знімати. Важко, немає часу і трішечки страшно. Але нічого, ми все поборемо, переможемо. Бахмут наш, я вчергове переконався. Але так, на всякий случай, вирішив забрати машину з-під Бахмута. До речі, були ми на десь 2,5 кілометра до позицій орків. Та й таке. Ох, як вони в тих броніках ходять цілими днями, я й не знаю.